Що українці хвалились нашим інтернетом за кордоном, який він швидкий та дешевий? Тепер епоха бідності закінчена. Відтепер інтернет стане дорожче в 10 разів. Ну прямуємо в Європу до європейських стандартів. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за тисяч гривень місяць. Ми за ці всі відео реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. По податкам, по налогам і тепер дійшла справа до інтернету. Надіюсь, хоч швидкість у нас залишиться українська ціни тепер будуть європейські. Якби це все завальовано, заупаковано в інформацію, що тепер нам потрібно нові технології, внідрять, щось там додати якісь там нові провода, чи що для того, щоб інтернет був якісніший, хоча куди його якісніше, коли ми бачимо, що в Європі і скільки він коштує, і в, Україні, в Європі пропонувала кніж. Не знали. тобто зрозуміло, що українського оптоволокна отак за глаза для того, щоб всю Україну, яку і так менше зараз стало да, по кількості, і по трафіку інтернету, яку використовують, за глаза вистачало. І ціни, ну вони ж заробляли якось до цього. Вони ж там не, не, не доїдали хліб без крошок з пола. Якось жили. Тобто цього вистачало. Тобто, видно, що напевно вводять якісь податки спеціальні чи якусь структуру для того, щоб а, комунікували українські оці і мобіль, і мобільний інтернет, і мобільний зв'язок, і інтернет все стане 10 разів дорожче. У них хліб непонятне наскільки піднявся. Це ще ж з інтернетом. Все буде для того, щоб ми законектилися з якимось. Не знаю, зв'язком офіційним передачею даних з Євросоюзом. Ну, може, Європу підтримуємо. І от, напевно, через це там якісь податки, сертифікація, так далі, що, там е, якась аренда спеціальних оборудовань, не наших, а закордонних, от будуть дуже багато коштувати. І все це ляже на плечі українських людей. Ну це я так думаю, бо інакше причини я не можу знайти, чому піднялися такі ціни. Хіба що тепер ці компанії будуть зареєстровані за кордоном, для того, щоб вони могли надавати зв'язок українцям за кордоном, хоча я не розумію, наша собі конкуренцію створюють. І тепер, понятно, податки високі, і оці всі історії, і тепер кожного працівника оплачувати треба весело. Що ви про це думаєте? Ну, мені здається, останнє, що в Україні залишалось. Це дешевий інтернет і швидкий, і якісний, і мобільний зв'язок дешевої якісний. Щоб, якщо ще це жахнуть, уявіть, що буде з пенсіонерами яких пенсії 4 тисячі гривень. Вообще, що їм казати? Як їм жити? Зустрінемося в коментах. Пишіть.